Завершився 2016 рік. І ми за традицією підводимо підсумки наших з вами добрих справ у громаді. Вдалося чимало, тому що все більше херсонців долучаються до благодійності через фонд, розуміючи, що фонд громади Херсона «Захист» не має впливу жодної з політичних партій або якогось окремого політика чи бізнесмена, що нашими основними принципами є публічність, прозорість, підзвітність, яка народжує найвищу цінність – вашу, херсонці, довіру. Дякуємо вам. Тож давайте згадаємо найбільш успішні історії, найбільш резонансні історії благодійних наших з вами справ в громаді.
Відтепер наш Херсонський обласний театр доступний кожному. У холі храму Мельпомени встановили спеціальний електропідйомник для людей, які вимушені пересуватись на візках. Такий подарунок до Міжнародного дня інвалідів зробили представники фонду громади Херсона «Захист».
Родился проект, который назвали мы «Люблю театр, але він мені недоступний», и решили собрать вместе с громадой Херсона, вместе с украинцами, которые бы отозвались, решили собрать средства на установку электроподъемника для людей, передвигающихся на колясках.
Першою людиною, яка випробувала новий підйомник, став почесний громадянин Херсона, волонтер Григорій Янченко. Одразу ділиться враженнями.
Цей пристрій задовольняє і мене, я надіюсь, і всіх тих людей, які не можуть передвигатися самостійно.
Михайло встановлення електропідйомника назвав подією десятиліття, адже такий підіймач єдиний у Херсоні. Чоловік має надію, що такі пристрої у майбутньому будуть встановлені у більшості громадських місць обласного центру.
Театр стал намного дружественнее для людей с инвалидностью. Не так много театров по Украине имеют такие подъемники вообще как бы доступны. То есть это очень большой пример для всей Украины.
Театр регулярно відвідують люди з обмеженими можливостями, запевняє директор закладу Олександр Книга. Тому встановлення електропідйомника вважає новим кроком до вдосконалення обласного театру. Але на цьому зупинятись не збираються. Необхідно ще встановити пандус при в'їзді у театр.
Відбулось підбиття підсумків п'ятої благодійної акції «Допоможи врятувати дитину». Гроші, зібрані під час акції, перераховують на лікування маленьких пацієнтів гематологічного відділення обласної дитячої лікарні.
Опломбовані скрині були розташовані у художньому музеї та в магазинах «Фреш». Акція тривала у художньому музеї з червня минулого року. Всього до скринь та на рахунок фонду «Захист» за час акції «Допоможи врятувати дитину» надійшло 18 тисяч 270 гривень. На ці кошти будуть придбані необхідні медикаменти для лікування онкохворих дітей. Допомога ця дуже вчасна, адже лікування при діагнозі рак дуже дороговартісне і часто у батьків не вистачає грошей на найнеобхідніші медикаменти. За попередні 4 акції було зібрано 42 тисячі 700 гривень, на які було придбано медичні препарати, що допомогли у лікуванні більше ніж 200 дітей.
Сучасні протипролежневі матраци, зручні ліжка та концентратор кисню для хворих на рак легенів. Благодійники з усієї України збирали кошти для пацієнтів Херсонського хоспісу. Цей заклад – єдиний на півдні України притулок для невиліковно хворих. Люди, що тут опинились, потребують не лише уваги та кваліфікованої допомоги, а й гідних умов проживання. Вже з тиждень Лідія Михайлівна прокидається у доброму настрої. І з появою нових матраців лежати та спати на ліжку стало значно комфортніше.
Эта матрацы в тысячу раз лучше, чем те, что были. Во-первых, здесь ортопедический матрац, никаких рытвин, как на том, никаких сверху вниз гомков, впадин нету. Очень удобно, никуда не катишься с него.
Проект «Допомогти тим, хто піде раніше за нас» ініціював фонд громади Херсона «Захист». На заклик про збір коштів через сайт Української біржі благодійності відгукнулось понад 160 доброчинців. Було зібрано майже 55 тисяч гривень при необхідних 130. Решту і тим самим найбільшу суму вніс трудовий колектив однієї з херсонських компаній з виготовлення будматеріалів.
У нас на предприятии такая вот гражданская позиция, что кто изменит мир, если мы сами не начнем менять. Поэтому мы стараемся при возможности все-таки участвовать и делать такие вот благие дела.
Ініціатори проекту вдячні не лише благодійникам, які відгукнулись на допомогу, а й постачальникам, які робили величезні знижки на свої товари, коли дізнавались, для яких потреб їх застосовуватимуть. Наразі проект закрито, однак благодійники не ставлять крапку.
Поставить точку невозможно, потому что много еще очень чего надо, и мы ставим троеточие. Я думаю, что сейчас должен подключиться бюджет, и мы будем проводить лоббистскую кампанию, чтобы из денег областного бюджета все-таки были выделены какие-то средства на ремонт самого помещения, на оборудование грузового лифта, скажем.
Завдяки проекту у Херсонському хоспісу вдалося замінити 50% ліжок. Однак пацієнти продовжують спати на незручних подушках. В цьому питанні благодійники покладають надії на небайдужих херсонців та просять городян, якщо є така можливість, принести подушку до лікарняного закладу.
Мы решили, что поднимем громаду, поднимем неравнодушных людей на то, чтобы помочь собрать в школу тех детей, которые потеряли своих пап в АТО.
Дітей запросили до ресторану «Олівія», де їм вручили портфелі і одяг. Цікавинкою для дітей став майстер-клас приготування піци, який провели кращі кухарі ресторану, та смачний італійський обід від закладу. Малеча була з Херсона і області. Діти були запрошені разом з батьками. До допомоги долучився благодійний фонд «Український ресурсний центр», який за підтримки гуманітарної асоціації «Січ», що у французькому місті Санс, оплатив шкільний одяг на 43 тисячі 813 гривень. Ще 5 діток зібрав до школи фонд «Захист» завдяки херсонським доброчинцям та доброчинцям, які зробили пожертви у благодійні скриньки фонду, розміщені у супермаркетах. Приємною стала і допомога від британської організації «Голос України» в Уельсі. Діти з радістю прийняли подарунки, оскільки такі необхідні для школяра речі зараз купити непросто. Та найголовнішою для них була увага і те свято, яке їм подарували доброчинники.
Перші дні свого життя цей малюк проводить під цілодобовим наглядом лікарів у відділенні інтенсивної терапії Херсонської обласної клінічної лікарні. Хлопчик народився на місяць раніше терміну і тепер вчиться дихати самостійно.
Вес этого ребенка кило 200, родился он 16 числа. Ребенок, судя по всем параметрам и по отзывам врачей и неонатологов, чувствует себя удовлетворительно. Хотя он, безусловно, в большой группе риска.
За статистикою, щорічно на Херсонщині відбувається у середньому 10 тисяч пологів, 5% з них передчасні. Зазвичай ті, хто з'явився на світ раніше терміну, живуть у спеціальних боксах. Досвід медперсоналу та технічне оснащення дозволяють виходжувати дітей вагою від 500 грамів. Дихати діткам допомагають сучасні апарати, поживні речовини отримують через крапельниці. У реанімаційних кімнатах підтримують високу температуру повітря та рівень вологості.
Они крайне привязаны к оборудованию. Существует государственная программа, мы получаем сурфактанты, они, безусловно, помогают нашим новорожденным выживать, но ни один сурфактант не будет работать без дыхательной аппаратуры, без мониторов, без следящей аппаратуры.
Однак медицина не стоїть на місці. Пологове відділення Херсонської обласної клінічної лікарні потребує оновлення старого обладнання. Тож символічно, що саме 17 листопада у Міжнародний день передчасно народжених дітей Фонд громади Херсона «Захист» дає старт новій благодійній акції зі збору коштів на придбання нового оснащення задля порятунку немовлят.
Будет несколько Возможности у каждого херсонца включиться в эту программу. Мы проведем большую благотворительную вечеринку с участием очень известного джазового оркестра Performance Big Band. И это будет благотворительный вечер. Билет на вход в этот вечер будет стоить 1000 гривен на пару. Мы надеемся, что за этот вечер мы соберем основную сумму.
Ті, хто не має можливості стати учасником благодійного вечора, можуть зробити свій внесок онлайн на сайті фонду «Захист» або пожертвувати у благодійні скриньки, розставлені у херсонських супермаркетах. Зібрати потрібно щонайменше 100 тисяч гривень. Проект триватиме доти, поки не вдасться зібрати необхідну суму для придбання необхідного медичного обладнання. Благодійники наголошують, меценатом може стати кожен. Подаруйте малюку надію на життя.